Ну що, книжкова країна прийшла, і слава Богу. Усім привіт! Мене звуть Ірина, я психологиня, і між консультаціями я читаю книги. Як ви могли вже зрозуміти, сьогодні буду ділитися з вами своїми величезними покупками з книжкової країни. Насправді тут не все саме із фестивалю, деякі з цих новинок, <laughs> умовно новинок, на моїх стелажах приїхали до мене раніше, але все ж таки 20 книг, так, я купила саме на фестивалі, завдячуючи КСД із його мінус 25% в честь дня народження.
Тож, давайте ми дуже коротко пройдемося по усім цим книжкам. І почну я, напевне, із зіроньки цього фестивалю. Це «Наречена», яку розкупили досить швидко. Я встигла вхопити одну з трьох останніх книжок, принаймні в п'ятницю останніх. І знаєте що? Я насправді думала, що мені це не сподобається, мої подружки мене підбивали, підбивали, і все-таки підбили на покупку цієї книги. І що ви думаєте, я вчора прочитала пів книги за вечір, і мені скажено подобається. Я не знаю, <laughs> як. Я думала, що не зайде такий формат. Це перший такий паранормальний роман Алі Гейзелвуд, яка зазвичай славиться своїми романтичними комедіями чи щось таке. Я, на жаль, в Алі Гейзелвуд не читала поки нічого, хоча в мене лежить її «Гіпотеза кохання». Але <laughs> я чогось не читаю. Мені не дуже хочеться читати зараз щось таке, типу ромкому. А тут у нас вовкулаки, вампіри, і у нас за вовкулаку виходить вампірка. І, типу, це такий шлюб за домовленістю для того, аби їхні клани зберігали мир, а не ворогували. І, типу, наша вампірка, головна героїня, вона одружується і йде в клан вовків, а хтось із вовків йде в клан вампірів. І таким чином зберігається яка-не-яка рівновага в цьому світі. І те, як прикольно описані ці персонажі, особливо головна героїня, вона настільки щира, гостра на язичок, дуже забавна і така сама по собі, ну, прикольна. Воно дуже додає ось цієї перчинки історії, і насправді, якби вона була не такою, тобто головна героїня була б як класична головна героїня фентезі, типу смілива, незалежна, от це все, І плюс такий був пафос, напевно, це б читати було не так прикольно. Але отут таке враження, наче, знаєте, персонажів із якогось ромкому, де вони такі щирі, кумедні і дуже людяні, їх помістили у паранормальний сетінг. І дуже класно над цим спостерігати, як розвиваються тут події. Тут є певна детективна лінія, тому що наша героїня намагається розслідувати, куди зникла її подруга, яка є людиною. А вона в неї була єдина така подруга. Загалом, це дуже прикольно. Я дочитала до того місця, де наші персонажі вже починають співпрацювати. А це теж дуже цікаво, як будуть розгортатися їхні стосунки на фоні цієї співпраці. І загалом я задоволена. Думаю, що десь до вихідних я вже прочитаю цю книгу. Не до вихідних, а типу на цих вихідних. І, напевне, вже в прочитаному за квітень я про неї ще вам розповім, який там кінець і так далі. Мені цікаво. Мені здається, що це одиночна книжка, але якщо буде продовження, я тільки за. Наступна книжечка від видавництва «Лабораторія» – це «Втрачені квіти» Еліс Гарт. І насправді я, знову ж таки, таке я скажу багато про які книги з цієї стопки, але я не думала її купувати, ні на що не сподівалася. Мені сподобалася ця квіткова обкладинка, і що тут мова ітиме про квіти, які будуть, як я зрозуміла, таким окремим персонажем. Ну, не в фантастичному плані, це просто проза, але вони будуть якось стосуватися історії головної героїні, яка тут з 9-річного віку має давати раду якось сама собі і мінливому характеру її батька. І потім уже в дорослому віці, коли вона виходить заміж, також у неї будуть якісь схожі складні стосунки з чоловіком, і теж якось квіти будуть у це вплетені. Мене зараз дуже тягне на прозу, і мені цікаво читати якісь такі непрості долі, якусь таку історію, трансформацію головних героїв, коли вони якісь свої психічні травми якось намагаються долати і так далі. Тому от такого я очікую від цієї книги. Думаю, що отримаю. Ця книжечка також від видавництва «Лабораторія», бібліотека спалених книг. Тут у нас ітиме мова про жінку, письменницю, яка приїздить у нацистський Берлін, стикається із реальністю нацистського режиму і якось знаходить цю бібліотеку спалених книжок і намагається за допомогою слова якось боротися з цим режимом. Мені цікаво таке почитати, це знову ж таки проза, і мені здається, що це буде досить складна історія. Мені цікаво, що це буде за бібліотека спалених книг, тому що навіть якщо таке було, я не знаю, про що це. Тому теж очікую дуже такої глибокої трансформаційної історії і виживання людини у такому авторитарному режимі. Наступними в мене підуть уже книги від КСД, і перша з них – це «Розгадка». Наскільки я зрозуміла, це трилер. І в цьому трилері головна героїня психіатриня. Це вже мій автоматичний покупон, тому що мені подобаються трилери, де фігурують представники моєї або суміжних професій. І, звичайно ж, тут знову у неї з'являється клієнт, і там, звісно ж, переходяться усі етичні межі, і в що це виліється, мені дуже цікаво. Я передбачаю, що або вона буде вбивця, або її вб'ють, або щось таке. Зазвичай воно з психотерапевтами так і працює у книгах і фільмах. Книгоходець, і це історія про дорослого уже такого літнього пана, який займається тим, що підбирає книги до людей, так би мовити. І ось в цьому занятті йому вирішує допомогти дитина. І, напевне, це буде історія про те, як зустрічаються два різних покоління, як молодість і юність зустрічаються з старістю і досвідом, і як вони будуть впливати одне на одного. Мені такі історії дуже подобаються, дуже люблю історії про літніх людей. І я очікую дуже такої милої, щемливої, може навіть сльозливої історії. Вона досить невеличка, і мені вже подруги її щиро рекомендували. Далі дві частинки романтичного фентезі, на яке я вже давно заглядала, це «Прокляття святих» і «Прокляття гріхів». До речі, за першою частиною я трошки пополювала на книжковій країні, тому що її вже не було в наявності в п'ятницю, в суботу спеціально працівник <laughs> КСД з одного стенду біг на інший, щоб принести мені цю книгу, за що йому дуже вдячна. Так що лайк і повага видавництву КСД за їхній сервіс. І це, звичайно, романтичне фентезі. Ми маємо тут шпигунку королівську, маємо королівського лицаря, і, напевне, буде якась між ними історія, можливо, від ворогів до коханців. Чомусь мені так здається, хоча тут не дуже зрозуміло по анотації. І кажуть, що досить непогана лінія. Це все, що мені потрібно знати, аби <laughs> купувати романтичне фентезі. Начебто це має бути трилогія, тому чекатимемо ще третю частину.
Наступна книга вже від видавництва «Богдан» – це «Іска». Насправді я задивлялась на цю книгу, але остаточне рішення її придбати прийняла після відео Олесі із каналу Літера Лілеся, де вона читає українську прозу сучасну. І це у нас фантастика, мова йтиме про майбутнє, де у людей є їхні супутники-андроїди. І ось, наскільки я зрозуміла, тут буде багато підніматися тем, які стосуються співіснування андроїдів і людей і так далі. В принципі, я особливо поки не заглиблювалася в цю історію, тому що книга досить маленька, і мені хочеться ось так з мінімальною кількістю знань до неї підійти, щоб отримати дуже багато задоволення. Далі тут у мене друга частина циклу Мари Вульф про відьом. Це «Сестра місяця», перша, здається, «Сестра зірок». Я ще його не читала, але кажуть, що саме ось цей цикл про відьом у Мари Вульф найкращий, тому я купила другу частину про відьмочок. Відьмочок я люблю, і буду читати. Поки нічого абсолютно не знаю, не хочу читати анотацію, щоб нічого собі там не спойлерити. Ось, поки збираю цей цикл, думаю, що буду читати явно не в найближчий час. І книга «Тюремна цілителька» нам буде розповідати про тюремну цілительку, якій одного разу доводиться вилікувати ув'язнену. Це у нас бунтівна королева. І вона розуміє, що ця бунтівна королева не може одужати настільки, аби взяти участь в певних випробуваннях, тому вона, як я зрозуміла, викликається на ці випробування замість цієї королеви. І от ми будемо спостерігати, як наша героїня буде долати певні труднощі, випробування, і що до цього призведе. Знову ж таки, досить такий вже знайомий, класичний сюжет фентезі історій, але мені все одно стало цікаво, теж чула досить добрі відгуки на цю книжку. Дві маленькі книжечки від видавництва «Ще одну сторінку». Тут у нас «Помаранчі не єдині фрукти» та «Блакитний замок». «Помаранчі не єдині фрукти». Тут досить цікава анотація, як я зрозуміла, це будуть якісь епізоди життя дівчини описуватись, які переплетені з певним постмодерністським баченням. Ну, це інтригує і, знову ж таки, сучасна проза, чи, може, не дуже сучасна, але все ж таки мені дуже хочеться зараз читати прозу, вона невеличка, і мені ж цікаво, що ж там таке буде, і тим паче, що тут згадуються якісь ще таємниці короля Артура, я така, Треба почитати. В цій книзі, як я зрозуміла, буде йти мова про Блакитний замок, який є вигаданим, куди тікатиме головна героїня. Мені подобаються історії про якісь вигадані місця всередині голови персонажів. Я таке люблю читати, тому, знову ж таки, цінне поповнення колекції. І також сюди ж в цю серію, це Серафіта Оноре де Бальзака, кажуть, що ця повість, роман була написана для його дружини чи щось таке. Мені цікаво почитати. Бальзаком я більше зачитувалась десь в 16-15 років, не питайте чого. У мене все сталося навпаки. У мене чомусь зараз період романтезі, а тоді був <laughs> період класики. Ну, так склалося, але Бальзака я люблю і хочу теж його колись ще раз почитати. І з серії Культріт у КСД я взяла «Небезпечні мандри». І це історія про кроликів, які в один прекрасний день ідуть шукати собі нове місце чи рятуватись, тому що одному з кроликів прийшло видіння про кінець їхнього роду. І ось я думаю, що тут буде певна алюзія стосовно цих кроликів на людей і так далі. І мені цікаво трошки в цьому порозбиратись, почитати. Тому кролики мене дуже інтригують ось тут. Від КСД також «Клуб убивств по четвергах». Тут все досить просто, це, як я зрозуміла, детектив. У нас компанія таких уже літніх людей збираються разом і беруть якусь справу нерозкриту поліцейську і намагаються її розслідувати. Є ціла серія вже цих книг, і мені хочеться з нею познайомитись. Мені подружка казала, що дуже вони теплі, класні і так далі. І знову ж таки з детективною ноткою, я думаю, що це досить цікаво буде. Загублена книгарня від Віват. Тут у нас мова йтиме про загублену книгарню, але події будуть розгортатися у Дубліні, це Ірландія. І, знаєте, мені цікаво почитати щось, що не американське або не британське, а щось трошки інакше. І ось, як каже нам анотація, не всім випадає можливість побачити цю загублену книгарню, але якось вона впливає на своїх відвідувачів, і нам будуть показуватись декілька часових проміжків. Я думаю, там буде декілька поколінь і відображення того, як книгарня впливала на них. Знову ж таки, мені скажено цікаво, особливо книгарня, книжки, все, що пов'язано з книжками, в книжках – це класно. «Сад супроти часу» Олівія Ленг від видавництва «Ще одну сторінку» – це такий нонфік, де авторка буде розповідати про різні сади, як вони утворювались, що вони символізували, як вони є антиподом війні.
Що саме цікаве, і, звичайно, ось це оформлення, воно просто божественне, воно мені так сподобалося, що це просто окраса буде для моїх полиць. Мені дуже цікаво взагалі читати про сади. <laughs> Враховуючи, що я донька двох агрономів, думаю, <laughs> щось таке мені передалося, цікавість до садів. Далі ми підемо з вами по видавництву РМ, і тут такий товстунець, це книга Розамунд Пілчер «Повернення додому». Я очікую, що це буде надзвичайно атмосферна літня історія, тому що Розамунд Пілчер пише дуже затишні, комфортні книги. Мені дуже сподобалось її «Зимове сонцестояння», вона ввійшла в мій топ року 24-го року. І тут у нас буде, знову ж таки, відповідно про повернення додому однієї дівчини, як це все відбуватиметься і так далі. Особливо, знову ж таки, вникати в сюжет і анотацію я не хочу, я хочу отримати задоволення по ходу читання цієї книги. І, чесно кажучи, я була дуже здивована, що вона аж настільки велика, тут 1000 сторінок, тут дуже красивий зріз із будиночком. Але я прямо ж в передчуттях, хоча, знаєте, в таких хороших передчуттях, що це буде затишна така історія, яку буде так насолоду читати якимись літніми днями. Ось такого я собі планую і мрію, і очікую. Наступна книга «Так весело нам ще ніколи не було». Це, знову ж таки, проза. Вона розповідатиме про подружжя, у якого є 4 доньки. І кожна із цих 4 доньок бореться з власними травмами по-своєму. І, знову ж таки, це дуже цікавить мене тема жіночі долі, травми. Це мені нагадало книжку «Квітнева відьма» по своєму сетінгу, тому що там теж у нас 4 жінки фігурує. І якщо я отримую щось близьке до «Квітневої відьми» в плані написання і опису психологізму персонажів, це буде дуже класно, і я ось десь такі ж сподівання покладаю на цю книгу, як і на «Квітневу відьму». І книга «Він», просто тому, що мені хочеться почитати любовну історію про двох хлопців. Мені дуже подобаються ЛГБТ-лінії у літературі, і надзвичайно цікаво читати про таке кохання. І сюди ж в тему ЛГБТ-літератури ще два романи, знову ж таки, про чоловіків. Це у нас «Крізь темряву пливу», дії відбуватимуться у польському сетінгу. І за відсутністю чоловіків події відбуватимуться, я так зрозуміла, десь у Франції, ну, принаймні тут про французів, головних героїв, ітиме мова. Знову ж таки, нічого такого я не читаю детально в анотації, щоб познайомитися так по-новому з цими історіями. Мені достатньо того, що тут будуть описуватись стосунки двох чоловіків. Чорноязикий злодій – це у нас новинка від видавництва Віват. Це фентезі, як я зрозуміла з анотації. Тут у нас йтиме мова про певного злодюжку, який хоче обікрасти одну даму, але вона виявляється не такою легкою жертвою, тому що вона воїтелька і навіть служителька богині смерті. Доля їх об'єднує спільною метою. Воїтельці потрібно знайти її королеву, напевно, цьому злодію теж потрібно в ту ж сторону, що і їй. Я так розумію, що вони почнуть співпрацювати, аби разом протистояти певним перешкодам. Я таке люблю, знову ж таки, дуже цікаво, це моя тема, з радістю читатиму і, напевне ж, це не одиночна буде історія. Мені, до речі, дуже подобається цей збільшений формат. Віват не настільки схильні видавати часто збільшені формати, як РМ, наприклад, але, схоже, вони теж потихеньку до цього приходять, тому що це дійсно зручно. Також ми вже переходимо до тих книг, які я купувала поза книжковою країною, і одна з них – це «Червоне повстання». Я думаю, що багато вже хто чув про цю антиутопію. Тут у нас є колоністи Марсу, які працюють під землею, і начебто їхня ось така мета – це якомога більше зробити там блага для тих, хто потім приїде заселяти цей Марс. Але потім виявляється, що насправді Марс уже давним-давно заселений, а ці люди, які сидять в тих шахтах, вони ні сном, ні духом про це все діло. Тут досить юні персонажі, наскільки я зрозуміла, тут хлопцю, головному герою, буде 16, але він уже в 16 має дружину, за їхніми там законами так начебто можна. І ось він на початку втрачає цю дружину, і його життя абсолютно змінюється. Він приєднується до повстання, зрозуміло з назви. Я спочатку не знала, чи я хочу читати цю книгу і купувати, але послухала рекомендацію Марини з каналу Книголісся, здається, і мене заінтригувало. Кажуть, що досить така історія, яка змушує задуматись і чимось, ну так, якісь паралелі проводяться з нашим життям. Не знаю, якось так. Також я піддалась на знижку у видавництві Віхола, але я не пам'ятаю навіть, де це була знижка, чи це була знижка на самому сайті Віхоли, чи десь ще, <laughs> я не знаю, я вже не пам'ятаю, я давно придбала ці книги. Тут у нас перша – це «Кімната Естер». Тут знову ж таки буде щось про героїню, яка в якомусь своєму уявному світі перебуває. Ми вже казали про це, я казала про це, що мені подобаються такі персонажі. Знову ж таки, це проза, на яку мені зараз тягне, і я хочу почитати цю книгу, і мені знову ж таки подобається обкладинка. Бачите, багато не треба пунктів, щоб я купила книжку.
Наступне — це українське фентезі "Чаклунка і культ". Українське фентезі, чаклуни і культ. Все зрозуміло, все купуємо. Але кажуть, що досить по-дитячому написано. Не знаю, мені цікаво зробити власні висновки. І також історія Криму, тому що мені хочеться знати більше про Крим. Я практично нічого не знаю про історію Криму і думаю, що це треба виправляти. Далі книжкові хроніки Анімант Крамп, це ім'я головної персонажки, наскільки я зрозуміла. Для неї матір хотіла заміжжя, але дівчина хоче іншого. Вона дуже любить світ книжок і все, що з ними пов'язане. І ось її кудись запрошують, я так зрозуміла, працювати у Лондоні в бібліотеці чи щось на кшталт того. І там у неї з'являються, звісно ж, якісь пригоди і романтична закоханість і так далі. Ну, романтичне фентезі. Ви знаєте, що і як. <laughs> Вільєт Шарлотти Бронте. Просто тому, що вона красива. Все. І Марсель Пруст у пошуках втраченого часу, просто тому, що мені цікаво познайомитися з цим автором. Я думаю, що це буде не скоро, тому нехай буде. Нехай буде, колись, можливо, в мене буде натхнення познайомитися з Прустом. Приголомшливий, неполіткоректний, аморальний роман "Релігія" українського автора. І це начебто буде альтернативна історія України 21 століття після війни, визвольної війни проти загарбницької Росії. Я так розумію, що це начебто після ось цієї війни, яка в нас триває наразі. І мені цікаво, що ж там буде такого аморального і так далі. Досить такі гучні слова вибрані для опису книги. Мене заінтригувало, я хочу це почитати. І ще одна книжечка "Посмертні записки Піквікського клубу". Це Чарльз Дікенс. У КСД були подвоєні коїни в честь дня народження, і я вирішила замовити собі цю книгу, тому що дуже вже вона мені сподобалась, і я, здається, в Чарльза Дікенса читала тільки ось "Різдвяну пісню" у прозі, і все. Ну, таку класична його така наче історія. І мені цікаво більше познайомитись з цим автором, а тут таке прекрасне ілюстроване видання від А-ба-ба-га-ла-мага. Я не змогла пройти повз. Знову ж таки, це не найближче читання, а так на полицю, на майбутнє. Тому ось так.
Фух, друзі, нарешті це все. Здається, я вже про всі книги розповіла. Це було досить довго і досить складно. Я намагалась зробити це швидко, тому дякую усім, хто додивився до цього місця. Знову ж таки, підписуйтесь, будь ласка, на мій канал. Якщо ви ще не підписані, ставте лайк цьому відео і пишіть в коментарях, якщо ви ходили на книжкову країну, скільки книжок купили ви і що ви купували. Мені буде дуже цікаво подивитися і де ви фотографувалися теж. Всім дякую, до наступного відео, па-па!